Євангеліє відкриває перед нами, як Бог кличе людей і як не всі одинаково реагують на призов Божий. Так каже Господь Матфею, котрий зборщик пошлін, налогів, начальник, він багатий чоловік, у нього все є, його слава, почесті, він уважаємий. І вдруг каже Господь: лишай то все багатство, високопосадовця посаду, іди за мною. І Матфей в мгновение ока приймає рішення і йде за Ісусом. Господи, ми йдемо за тобою, куди ти підеш. І вдруг Ісус каже фразу. Ви знаєте, лисиці мають нори, птиці небесні гнізда, а син чоловічеський не має де голову преклонити. Спомнім, як Господь казав: подаруй мені, Господі, вход у серце Твоє. І так, не так легко піти за Ісусом. Нужен великий подвиг, нужно великое решение. І потому другому сказав: ну давай, слідуй за мною. А той каже: дозволь мені піти додому, погребсти отця моєго. Но Ісус сказав йому таку фразу, не забороняв хоронити отця, но сказав висококласну філософську фразу: не залишайся довго в цьому світі, предостав мертвим погребати своїх мертвеців, а ти спіши, іди, благовіствуй Царство Божие. Все ясно, що Господь каже: не затримуйся дома, бо треба буде і хоронити і братів, і сестер, і родичів, а потім і життя твоє пройде, а ти так і не вспієш вийти на поле духовне. То єсть, ця фраза кличе чим скорше виходити на поле духовне. Так я в своїй проповіді 3 роки назад процитував місто Євангельське, де я сказав, що Господь сказав тому чоловікові: лишай мертвеців погребати своїх мертвеців, указавши, що чоловік має бути осторожний, бо якщо він у істинній церкві, то він унікальну має можливість йти по путі духовному Царство Божие. Но якщо ти відпадеш від церкви, якщо утратиш законний путь, то ти попадаєш у царство мертвих, царство тіни смертної, як каже Євангеліє. І потому там уже попадаєш в сообщество, де офіціально, торжественно мертвеці погребають мертвеців. Тобто люди, котрі невіруючі, погребають невіруючих. Тот, котрий умер уже мертвий, тот, котрий живе, все одно вже мертвець, бо немає віри в Бога. Но щоб указати багатство православної віри, на котрій сформована ціла цивілізація, в нас в Карпатах своя карпатська цивілізація, від Кирила і Мефодія ми держимося православ'я, то ясно, що треба окремо більше вчити. При Чехословакії наші діти в школі вчили закон Божий. І Подкарпатська Русь мала свою програму, де дітки в школі вчили, колядки мали знати колядувати, церковні пісні співати. Но все нині, то все втрачено. Значить, сьогодні правильно сказав Ісус: утікайте ви від цього світа проповідувати Слово Божоє, бо в цьому світі мертвеці погребають своїх мертвеців, а ви спішіть, щоб людей вернути, тих мертвеців проповідувати, вертати їх до Царства Божого. Іменно в істинній церкві получити благословення Боже, прощення гріхов через оправдання во Христі Ісусі і у вічності наслідувати Царство Божоє. Амінь.